Ви давно в шоу-бізнесі, ви самі продюсер. Коли DZIDZIO з'явився в українському шоу-бізнесі, всі скептично ставилися. Це такий був незрозумілий персонаж. Яке було перше враження?
Першу, яку на караоке заспівали люди, яку я не знав, це пісня «Я тя кохам, I love you, я, я тебе кохаю, я тебе люблю».
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш?
Я не знав, що це за виконавець. Я питаю редактора Таміла, що це за, що, що це за DZIDZIO? Він каже, ти що не чули? Ні, не чув. Врешті-решт, DZIDZIO зараз, на мій погляд, є заміна Сердючки з точки зору от української жартівливої поп-музики.
Довга епоха вокального шоу X-Factor в вашому житті закінчилася. Була депресія з приводу того, що так багато сезонів поспіль ви судили голоси, судили артистів, судили початківців, і тут за бортом вокального шоу.
Це просто такий сум за пережитим великим епізодом в житті, тим більше епізодом, до якого я там з самого початку мав безпосереднє відношення там, на рівні перших кастингів, коли ми літали по всій країні. Ну, клянуся, я зараз не жалкую. От, ну, в мене немає жалю, що я не сиджу в журі. І мені просто от, зоологічно цікаво, що у них всередині відбувається.
Суди з Віталієм Козловським тривають. Зараз остання історія, яка спливла, це заборона Віталію Козловському виїжджати за кордон на величезний термін часу. Тобто до кінця його життя він не може їздити за кордон.
Є чотири чи п'ять, чотири, здається, виграних суди. І ці суди винесли рішення на користь правовласника, тобто мене. Опонент, він нічого не зробив, щоб виконати ці суди. І далі у виконавчої служби, яка є в цій країні, вона має дуже мало важелів впливу на того, хто програв суди. Вона не може відібрати у нього там квартиру, тому що у нього немає, вона не може відібрати машину, тому що у нього немає, вона не може забрати у нього кошти, тому що у нього на рахунках нуль. І ця служба сіла на попу і, і думала, що зробити. І вона вирішила, що треба заборонити виїзд. У цієї служби немає можливості більше нічого робити. От і вся історія. У нас є ще можливість подати ще п'ять позовів, тому що Козловський продовжує що просто з- співати те, що йому не можна співати, і що він вже програв. Але що далі? А що далі? Нирки Козловського комусь не потрібні? Вам потрібні нирки Козловського?